Основні питання, винесені на сесію, стосувалися змін до міського бюджету та програм соціально-економічного розвитку міста на поточний рік, затвердження концепції індустріального парку «Кривбас», який буде створений у місті. Традиційно на останньому в нинішньому році пленарному засіданні міський голова Юрій Вілкул вручив обласні та міські нагороди криворіжцям, які відзначились у громадській діяльності, зробили значний особистий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток міста, вирішення актуальних питань територіальної громади. Почесну грамоту Дніпропетровської обласної ради отримав заступник голови Тернівської райради Микола Ткачук. Нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня нагороджені депутати міської ради Олександр Короленко та Олександр Пухальський. Були вручені також грамоти обласної ради та виконкому міськради. На пленарному засіданні оголошено про деякі кадрові зміни. Міський голова представив Олену Затолокіну. Її призначено начальником управління організаційно-протокольної роботи, та Наталію Стригу. Вона очолила управління культури і туризму виконкому міськради. Секретар міської ради Сергій Маляренко подякував депутатському корпусу за активну допомогу криворіжцям у вирішенні проблемних питань і зачитав листи з подяками від виборців. По завершенні пленарного засідання міський голова зустрівся з журналістами. Він охарактеризував рік, що минає, як досить напружений і одночасно вдалий для нашого міста. Кривий Ріг зміцнив свої лідерські позиції у промисловому виробництві. Обсяг реалізованої промислової продукції упродовж січня-жовтня 2013 року склав майже 64,5 мільярдів гривень. Це майже 40% від обсягу реалізації по всій Дніпропетровській області. На виконання міських цільових програм за цей час було спрямовано близько 480 мільйонів гривень, що майже на 69 мільйонів більше, ніж у 2012 році. Середня заробітна плата по місту зросла до 3779 гривень. Це на 14% більше, ніж у середньому по області, і на 17% більше, ніж по Україні. Згадав мер і про знакові для криворіжців події, датовані 2013 роком.
За цей рік змінився проспект Карла Маркса, обладнаний сквер біля Тараса Шевченка, зроблені і фонтани, і знак почтовий, театральна площа, мост, парк Гагаріна. І, безумовно, нашим таким досягненням це північні ворота нашого міста, станція Раковата, разом з привокзальною територією, з тролейбусною, автомобільною, автобусною розв'язками, сквером. Змінилось і освітлення, ілюмінація. Ми на цьому ще не закінчили, будемо працювати над вулицею 23 лютого і в наступному році. Безумовно, є такі плани. Завершилась перша черга реконструкції парка імені 50-річчя радянської України. Зроблена дуже потрібна мешканцям Тернівського району зона відпочинку біля води. В Інгулецькому районі продовжилася робота по проспекту Перемоги.
Парк Савіцького, ділянку дороги по об'їзній з виїздом на Крим. В цьому році нам вдалося встановити близько 25 тисяч нових ламп по нашому городу. Місто отримало 43 одиниці комунальної техніки, це із бюджету області, із бюджету міста. Ми відкрили 6 нових амбулаторій, і це ще раз показує, що йде у нас реформа і медична, і ми йдемо ближче до людей з медичною нашою допомогою.
На сьогоднішній сесії було ухвалене важливе рішення. Державну субвенцію понад 130 мільйонів гривень буде направлено криворізьким підприємствам теплокомуненергетики на погашення заборгованості з енергоносіїв, що утворилися внаслідок невідповідності тарифів фактичним витратам. По суті, це дає можливість підприємствам, які постачають криворіжцям тепло та гарячу воду, працювати в нормальному режимі та безперебійно надавати послуги населенню, наголосив Юрій Вілкул.
Якщо говорити в цілому, то дякуючи підтримці і президента, і уряду, і обласної ради, Кривий Ріг тільки за 10 місяців поточного року отримав субвенцій і дотацій на 667 мільйонів гривень. Це дуже серйозна цифра, яка дозволяє реалізувати багато програм економічного та соціального розвитку нашого міста. Згідно ініціатив президента, програми економічних реформ, забезпечене суспільство, спроможна економіка, ефективна держава.
Юрій Вілкул висловив сподівання, що наступний рік буде успішним для кожного мешканця і міста в цілому.